Ну що, любі друзі, рада бачити вас знову в себе на каналі. З вами NatellaRomanivna, таролог. І сьогодні ми продовжуємо дивитися розклад на цю весну для різних знаків зодіаку. Сьогодні будемо розбирати Терези. Терези, дійшла до вас черга. І давайте наглянемо, що для вас підготувала весна 2025 року. Так, я вам взяла таку соціальну колоду. Подивимося, що там буде відбуватися у вас в житті цієї весни. Як завжди, нагадую, що розклад загальний, він резонує не з усіма. Це більше, скажімо, привод подумати про свої плани, якось їх підготувати, а краще підстелити соломки, якщо будуть такі спірні моменти або важкі якісь моменти, щоб ви могли завчасно підготуватися, маючи це на увазі. Так, хто хоче особистий розклад, я завжди кажу, звертайтеся, подивимось конкретно під вас, а не загально. Тут ми дивимося такі тенденції, загальні тенденції по цьому знаку зодіаку для українців на 2025 рік. Будемо зараз дивитися. Отож, любі Терези, як завжди кажу, для тих знаків, на кого я дивлюся, зосередьтеся на ваших планах на цю весну. Подумайте, що ви запланували вже зробити. Можливо, ви кудись плануєте поїхати, щось таке серйозне придбати. Можливо, у вас такі якісь є серйозні заходи, які ви хочете провести, або кудись дійсно поїхати, кудись вступити на навчання, відкрити свій проєкт, бізнес. Тобто все, що вас турбує, подумайте про те, що ви запланували на цю весну. І подивимося, як ці плани будуть накладатися на розклад Таро, що у нас там буде, які у нас будуть перекликання з цими моментами, і про що нас попередить Таро, про що нас попередять вищі сили. Отож, дивимося, дивимося. Зараз дивимося загально на березень, на квітень та на травень. На 3 місяці для терезів. Березень, квітень і травень. Так, давайте дивитися. Березень, квітень і травень. <laughs> Слухайте, у вас одразу випало два старших аркани. Тобто тут у вас щось таке намічається досить серйозне. По-перше, тому що на березень у вас випадає суд. Суд – це означає завершення якогось процесу. Щось у вас там завершується, щось підходить до кінця, Якийсь ви свій етап закінчуєте. В березні щось у вас закінчиться. Тобто це буде або зміна статусу, можливо, або, можливо, перехід на новий рівень. Тут може це бути в будь-якій сфері відіграватися. Можливо, ви, скажімо так, зміните статус з неодруженої на одружену. Дивіться, бачите, тут у нас, в принципі, весілля показують. Це можливо. По цій карті можливо весілля або пропозиція, або, можливо, і навпаки. Тобто ви перейдете в статус навпаки із одруженої до розлученої, або ви перейдете в статус, із, скажімо, зі студента в найманого працівника. Тобто це зміна одного, закінчення одного етапу в житті і початок нового. Але тут у вас буде якийсь, знаєте, от, природнє завершення якогось етапу. Тобто це, в принципі, карта непогана, вона просто показує, що все йде своїм чередом, все йде правильно, тобто люди проживають в своєму житті різні етапи. Ми завжди змінюємо статуси, переходимо з одного стану в інший. Ми не можемо все життя прожити, знаєте, без змін, не міняючи нічого в цьому житті, нам все одно доведеться проходити певні етапи. От тут у вас настає такий час, коли у вас один етап закінчується, і на порозі у вас буде наступний етап, яким треба буде зайнятися. Так що я не знаю, що саме буде стосуватися саме у вас суд, але будьте готові до того, що щось таке дійде до свого логічного кінця. Так, далі. У квітні місяці у нас колісниця. І тут у вас все закрутиться, тому що колісниця – це коли справи йдуть дуже швидко, а коли у вас з'являється багато роботи, коли треба багато працювати, це, в принципі, така робота, це така зайнятість активна. Тут буде дуже активна зайнятість, справи будуть розгортатися дуже швидко. Як я вже казала, по колісниці тут все трапляється дуже швидко. Тобто, якщо у вас в березні цей період закінчився, то в квітні у вас закрутиться нова тема, закрутиться щось нове, ви вступите в новий період свого життя, і там справи просто будуть галопом летіти. Це по-перше. А по-друге, по цій карті, можливо, дійсно якась подорож, кудись ви будете їхати. Можливо, ці два етапи будуть, скажімо так, поєднані. Тобто можете, наприклад, вийти заміж і переїхати в іншу країну, або вступити на навчання в якийсь іноземний вуз і переїхати туди навчатися. Тобто це якась зміна статусу, і, відповідно, зі зміною статусу може бути і зміна або діяльності, або місцезнаходження через поїздку. От такі от теми. Тобто березень, квітень. Дуже такі серйозні місяці, тому що на них випали старші аркани. Тут приділіть увагу тим подіям, які будуть відбуватися в цьому місяці. Давайте глянемо на травень місяць, що у нас тут є. У нас тут є трійка свічок, це означає, що якісь там Ви будете підбивати підсумки оцих перших 2 місяців, можливо, підсумки квітня, тому що по трійці свічок це ви щось вже зробили, якісь кроки вже були зроблені, і ви зараз робите невеличку паузу і щось завершаєте. Який невеличкий такий процес завершається. Тобто це не якась глобальна тема, це якийсь такий, ну от як у нас, наприклад, є задача така, ви її розбиваєте на декілька етапів. От один етап в рамках цієї задачі, він завершиться. Тобто якийсь етап завершиться невеличкий, це, скажімо так, така перерва і закінчення. Тобто, наприклад, у вас є подорож, вам треба підвідати декілька місць, ви от приїхали в одне місце, поставили галочку, що от я вже тут побував. Ось по трійці свічок там щось таке буде. Тобто щось ви таке невеличкий якийсь проєкт, невеличку справу ви закінчите і будете дивитися, а далі що? А далі куди податися. Ось такий буде момент. Ну, тут то такі робочі процеси, тобто тут глобально зміни в житті в березні, в квітні, а в травні це вже по цим справам вже якісь такі більш мілкі процеси будуть відбуватися. Ось такі от загальні тенденції у вас на цю весну, Терези. Далі, давайте дивитися, що в Терезів буде відбуватися цієї весни на робочому плані. Подивимося, що там з роботою, в кого з роботою, з бізнесом. Тут я завжди дивлюся не всіх загально, я дивлюсь три категорії людей. Я дивлюся людей, хто працює в наймі, в кого є стабільна робота, людей, яких немає зараз роботи, але які знаходяться в пошуку, і тих, в кого є свій бізнес, хто є власником бізнесу. Зараз ми на вас всіх поглянемо. На ці три категорії терезів. Що у вас там цієї весни буде відбуватися, які енергії будуть переважати? Які будуть переважати енергії? Так, давайте надивитися. Ось картинка не сувається трошки. Так, отож, дивимося для тих, хто є найманим працівником. По-перше. По-друге, давайте дивитися на тих, хто в пошуку роботи. І по-третє, глянемо на тих, хто є власником свого бізнесу. <clears throat> Так, наймані працівники. Тут у вас все дуже добре. По-перше, у вас тут всі, скажімо так, базові потреби закриті по роботі. Тут у вас стабільна робота, яка приносить вам непогану зарплатню. Цієї зарплатні вистачає, скажімо так, на закриття всіх ваших потреб. Ви задоволені, ви на ці гроші можете, скажімо, утримувати свою родину. І, в принципі, вас все влаштовує. Ви нікуди не плануєте звідси піти, тобто у вас все чудово.
Тут така стабільність, спокій, радість, скажімо так. Тобто у вас тут все чудово. Тобто для найманих працівників ця карта вказує на те, що ви всім задоволені, нічого міняти не плануєте. Дана ситуація вам задовільняє, закриває всі ваші потреби на даний момент, тому у вас тут змін немає. Тобто тут у вас все чудово. Ви досягли певного рівня, який вас влаштовує на даний момент, на цю весну в будь-якому разі так. Дуже добре. Далі, давайте наглянемо на тих, хто безробітний, але в пошуку. Знаєте, тут така карта трошки, трошки пасивна карта. Тобто ви не знаєте, чого ви хочете. <laughs> По двійці свічок, що вам взагалі робити, куди податися? Тобто у вас є розуміння, що треба десь піти на роботу, заробляти гроші, але що це буде за робота, яка саме компанія, а яка саме посада, у вас немає цього розуміння. Тобто вам треба щось вирішувати вже, щось кудись рухатись, а ви не розумієте куди. Оце такий момент невизначеності, коли життя підштовхує, просто гроші <laughs> закінчуються і вам треба кудись іти. Але ви не бачите собі перспектив. Ви стоїте і ви такі розгублені, по-перше. По-друге, у вас вже є певний досвід. Тобто у вас вже є певний досвід по цій карті свого попередній якийсь досвід, але він вам не допомагає зараз, тому що те, що було раніше, вас уже не влаштовує, а куди йти далі, ви зараз не бачите. Ви не можете для себе зрозуміти, куди вам, в яку сферу, на яку посаду піти так, щоб вас це влаштовувало. Тобто ви в такому трошки підвішеному стані. І це може впливати на ваш пошук роботи, тому що ви можете кидатися за якимись такими розрізненими посадами, розрізненими спеціальностями, у вас немає якогось от розуміння, що вам треба. Тобто ви якось, ну, знаєте, кидаєтесь за те, що пропонують, але самі цим процесом не керуєте, тому що ви ще не визначилися. Ви не можете намацати оцей момент, куди вам рухатися далі. Таке трошки підвішений стан цієї весни буде. Ну і через це можуть бути якісь такі проблеми з роботою. По цій карті, якщо ви знайдете якусь роботу, то це вам вона або не буде подобатися, або це буде якийсь такий тимчасовий варіант, який все одно прийдеться міняти найближчим чином, через 3 місяці. Тобто ви тут довго по ній не, ну, такий якийсь перехідний варіант тут може бути, ненадовго. Далі, для власників бізнесу. Давайте дивитися, що в нас по бізнесу. По бізнесу в нас знов якісь такі моменти, також невизначеності, також Ну, це, знаєте, зовнішні обставини. Ви тут не можете нікуди рухатися не через те, що ви не знаєте, куди, ви знаєте, куди вам треба, але зовнішні обставини вам заважають, вам не дають рухатися далі. Тут якісь буде обмеження ззовні. Що хтось або щось вас буде зупиняти ваш бізнес від того, щоб розвиватися. Тут якісь будуть обмеження, на які ви не зможете протягом весни вплинути, щоб якось це все розрулити. Тут, ну, якась буде зовнішній вплив. Це можуть бути якісь нові закони, або якісь там обмеження, або щось, ну, якісь такі моменти, на які ви не можете повпливати. А в такій ситуації найкраща рекомендація – це, ну, не боротися з тим, що ви не можете змінити, а зосередитися на тому, щоб продумати, як, ну, тобто взяти цю паузу, коли ви нічого не можете поміняти, і продумати над іншим моментом, куди вам рухатись далі. Тут така рекомендація, тому що від вас тут, в принципі, особливо нічого не залежить. Це зовнішнє обмеження по бізнесу протягом цієї весни може бути. Тобто, коли ви начебто, в принципі, так більш-менш розумієте, куди, але вам не дають. Ну, така тема буде. Тобто, бачите, тут навіть видно, що оцей ось хлопець, він намагається переконати оцю от даму, в якої є гроші, яка всім керує, тобто вона за нього вища, а вона його не слухає. Тобто це може бути вам натяк на те, що, ну, в бізнесі буде така ж ситуація. Ви будете намагатися переконати якогось інвестора, партнера або якогось чиновника, що вам треба щось так робити, щось рухатись далі, а він буде абсолютно таки до вас, знаєте, не цікавитися вашою ситуацією, йому буде наплювати, і ви не зможете його переконати або її переконати. Ну, тобто це буде такий затик. Ось, це в нас те, що стосується роботи і бізнесу. Давайте далі глянемо на любовну сферу для терезів. На любовну сферу я також дивлюся на три групи людей. А на тих людей, хто знаходиться в стабільних стосунках, тривалих стосунках, хто або одружений, або в громадському шлюбі уже давно, для тих, хто самотній і в пошуку, і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. От зараз ми на всі ці групи терезів подивимося, що там вас очікує. Подивимося, будемо роздивлятися, що вам підкажуть карти, на що звернути увагу. На що звернути увагу? Тим, хто в шлюбі, тим, хто самотній і в пошуку, так, і тим, хто в любовному трикутнику. Зараз ми на вас на всі глянемо, про що вас попереджають карти, на що звернути увагу. Отож, по-перше, ті, хто в шлюбі, ті, хто в стабільних стосунках, Тут у вас все чудово. <laughs> Знаєте, тут навіть, ну, ви почуваєтесь на коні. Тут якась така ситуація дуже приємна, коли ви чогось досягли в цих стосунках, тобто у вас щось там, ви почуваєте себе переможцем. Тобто це, можливо, вам приїде кохана людина до вас. Якщо у вас чоловік, наприклад, служить, то він приїде у відпустку, це буде дуже приємно. Тобто ви проведете чудовий час разом. Це може бути якесь досягнення ваше особисте. Наприклад, ви хотіли працювати, засиділися, скажімо так, або в декреті, або от з дітьми, і нарешті вам так складуться обставини, що ви зможете там дітей віддати або в садочок, або няні, і піти працювати, реалізовуватись кар'єрним чином. Або, можливо, ви з чоловіком там разом у вас щось буде спільне, якийсь бізнес відкрити. Тобто це якась така приємна подія, в якій ви будете відчуватися переможцем. Тут дуже гарна карта для сім'ї, тому що вона ще і така соціальна. Тобто саме в очах соціуму у вас буде якась перемога. Тобто ви якось себе будете проявляти дуже активно, і люди будуть на вас дивитися, поважати і казати: ой, яка вона молодець, або який він молодець, як все чудово склалося, там молодці, не сидять на місці, така гарна родина. Ось по цій справі такий буде момент, таке буде враження у суспільства про вас. Так що тут по цій карті саме для сімейних людей, для пари тут все добре. Далі, для тих, хто самотній і в пошуку. <laughs> На жаль, тут буде розчарування, тому що ви будете ходити на побачення, будете намагатися, скажімо так, спілкуватися, знайти якогось партнера, але всі ці партнери будуть не про те. Тобто, або ви про них будете дізнаватися якусь таку неприємну інформацію дуже швидко, яка знівелює все ваше враження позитивне від цієї людини. Тобто буде якась така інформація про них виходити, що вони вас обмануть, що вони десь за вашою спиною щось там таке мутять, якісь мутки тут по п'ятірці чаш, це розчарування. Розчарування, і причому це таке розчарування двояке. Тобто, в принципі, цим людям можна було б надати шанс, але для цього шансу вам треба мати або їм довіряти більше, або мати більше інформації з різних боків про їх життя. А в рамках саме такого формату, коли ви тільки знайомитеся з людьми, ну, якби немає такої можливості. Тобто у вас немає можливості якось взнати їх краще з різних боків, або взнати цю інформацію з різних сторін. А та інформація, що буде вам потрапляти, вона буде вас розчаровувати, і ви не будете просто, не буде відчуття довіри. Тобто буде відчуття такої зради, знаєте, що вас обманули, вам не розказали правду, і це буде дуже неприємно, звичайно ж. От таке розчарування. Загалом по цій карті йде, ну, таке Невиправдані очікування, розчарування в почуттях, в людях, в партнерах потенційних. Неприємна ситуація, на жаль. Ну, на весну така от. Так що будьте обережні. І перевіряйте, звичайно ж, все, що вам кажуть, якщо наскільки це можливо. До речі, я нагадую, що якщо ви не знаєте, чи одружений чоловік, чи ні, чи одружена жінка, чи ні, чи є там хтось в нього, чи в неї, і не можна це перевірити, скажімо так, стандартними шляхами, завжди це можна подивитися на картах Таро. Вони все дуже добре показують, хто там є, в кого. От, так що можна це також переглянути на картах. Далі, для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Ну, слухайте, ну тут карта говорить сама про себе. Тут навіть, ну я не знаю, що вам сказати, ну воно ж видно, так? Ну, сидіти будете рюмсати, тому що все не так, як ви хочете. Тобто ви в цьому трикутнику не отримаєте того, що вам потрібно, розчарування, сльозки за минулим, за тим, як все починалось, який був гарний конфетно-букетний період, коли ви в цей трикутник вступали. А зараз доводиться мати справу з наслідками, і наслідки ці вам зовсім не подобаються, тому що ну все, романтик закінчився, і тут уже жорстка реальність. А ця жорстка реальність вас не влаштовує, так що ось таке розчарування, плач, згадка про минуле, яке пройшло і вже не повториться, і показується вам, що ну, просто будете розчаровані, просто будуть якісь новини стосовно вашого партнера в цьому любовному трикутнику, які вас не обрадують. Така ситуація неприємна. От, але очікувано, ну що ж, любовний трикутник, він, в принципі, не може для всіх закінчитися позитивно. Там або всі страждають, або більша частина, <laughs> більшість сторін цього трикутника. Так, давайте дивимося далі. Для Терезів по здоров'ю. Що там буде відбуватися? По здоров'ю. <clears throat> Дивимося загально. Якщо вас щось тривожить серйозно, йдіть до лікаря, завжди на це наголошую. А ми дивимося загально, просто щоб глянути, що там, переживати чи не переживати. Так, Леді Монет нам випала. Леді Монет – це, в принципі, здоров'я гарне, тому що монети, вони, ну, це стихія землі, стихія здоров'я. Тут дуже гарне здоров'я в плані репродуктивної системи, тут все добре, переживати не варто. Єдине, що по леді Монет можуть бути якісь проблеми з зайвою вагою, тому що це така масть, знаєте, стабільна, яка нікуди не поспішає, яка мало рухається. По леді Монет єдине, який момент по здоров'ю може трошки бути неприємний, то це набір зайвої ваги. Так що дивіться. Але всі інші, якби, сфери по здоров'ю, тут все добре. Тут єдине, оце така небезпека з вагою може бути.
От. Так, дивіться, в принципі, ми розглянули такі загальні сфери для терезів на цю весну. Давайте ще глянемо, яка несподіванка весни очікує терезів. Що такого несподіваного станеться? Зараз я витягну карту, ми з вами подивимося, що ж там такого станеться несподіваного в житті у терезів. Так, несподіванка. Туз чаш. Знаєте, несподівано тут буде щось таке пов'язано в сфері почуттів. Щось вам буде таке несподівано, дан якийсь шанс в сфері відносин, в сфері почуттів. Тобто туз чаш – це в нас завжди якийсь шанс на якісь цікаві відносини. Як ви цим шансом скористаєтеся, це, звичайно ж, ваша справа, тому що це про майбутнє нам це нічого не каже. Вам каже, що буде вам даний шанс. Будуть якісь такі намьоточки на нові відносини, дуже непогані. А як вже ви його обіграєте, то це вже тема подальша. Але шанс буде вам даний, досить несподівано, ви з кимось там познайомитеся, тобто буде якийсь шанс на приємні такі романтичні відносини, на те, щоб зав'язати або дружбу, або якісь такі романтичні стосунки. Ну, і це також трапиться несподівано, десь ви несподівано з кимось познайомитеся, затоваришуєте. Дуже гарна карта, насправді. Дивіться, дуже добре. Це така несподіванка приємна, я б сказала. От, а головне, скористайтеся цим шансом собі на користь. Так, ми з вами розглянули ці моменти для терезів. Давайте ми з вами ще глянемо поради від карт Таро на... Так, зараз я витягну іншу колоду. Поради від карт Таро на цю весну. Що робити, а чого вам не варто робити? Подивимося тут. Що робити, чого не робити. Якої лінії поведінки дотримуватися, а якої варто уникати. Я для цього витягну іншу колоду. Ми на іншій колоді подивимося. Отож, терези. А чого ж вам варто уникати? Уникати цієї весни, чого не робити, якої поведінки уникати, чого, куди не варто лізти, так мовити. Давайте зараз глянемо. Тож, терези для вас. Чого вам уникати? Королева Пентаклів, слухайте, ось вона в нас тут продублювалася. Дивіться, королева монети, королева Пентаклів – це, в принципі, одна і та ж карта. Ось вона в нас програлася. Це означає, що якщо вона випадає другий раз, причому в такому негативному аспекті, це означає, що треба таки звернути увагу на цей момент. Це у нас було здоров'я. Здоров'я з небезпекою набрання зайвої ваги. Тобто це означає, що вам треба на цю сферу звернути особливу увагу. Означає, що у вас оця зайва вага, яка буде набиратися, можливо, вона вам вдарить по здоров'ю. Ну, як ви знаєте, в принципі, зайва вага, вона нікому на користь не йде. Це може бути навантаження на серце, на судини, з діабетом пов'язано. Так що, будь ласка, контролюйте себе, не давайте собі набирати зайві кілограми, тому що якщо нам впадає в пораду від негативу, чого варто уникати, карта, яка дублюється, це означає, що от вам це дуже негативний аспект, вам такого треба уникати. Тобто по здоров'ю, по зайвій вазі просто слідкуйте коршуном, тому що воно вам може вилізти дуже неприємною темою. Раз вона в нас, бачите, продублювалася ця карта. Далі. Йдемо далі, дивимося навпаки на те, що ж вам треба робити, якої поведінки дотримуватися, щоб прожити цю весну найкращим чином. Що ж вам такого треба робити? Що робити? Що робити Терезам? Що робити Терезам? Суд. А він у нас уже був. Ось він у нас. Гляньте, у вас дві карти на пораду від негативного і позитивного продублювалися. І тут суд, і тут суд. Ось він, бачите? Ой, зараз я його візьму поближче. Дивіться, бачите? Тут суд, там суд. Дві карти. Тобто це означає, що березень у вас буде дуже-дуже важливий. Тобто, що б у вас там не відбувалося в березні, будь ласка, зверніть на це увагу, який би у вас там період не закінчувався, який би період не починався, а вам треба нормально закінчити попередній період і нормально розпочати наступний. Тобто тут у вас все має бути ідеально. Тобто зверніть на це увагу, приділіть увагу цьому процесу, щоб ви там, я не знаю, що у вас буде відбуватися, але на це треба звернути особливу увагу. Дивіться, у нас дві карти продублювалися. Небезпека по здоров'ю і суд на березень місяць. Тобто тут процеси відбуваються серйозні. Серйозні, так? І дивіться, по цій карті у нас тут іде, особливо по цій останній колоді на пораду, у нас тут іде виклик. Тут у вас буде якийсь серйозний виклик, тому що тут такого немає по цій карті. А от по цій у нас є тут виклик, коли ви переходите в новий статус. І вам треба з цим статусом дуже-дуже так чотенько все, як я кажу, якщо ви, наприклад, розлучаєтесь, ну, на жаль, таке трапляється, то у вас має все буде завершено, все по документам, все по домовленості з вашим партнером ідеально. Тобто там буде все, має бути чотенько. Якщо ви вступаєте, наприклад, в університет, також зміна статусу, то також у вас має бути всі документи підготовлені, все закрито, всі борги, все має бути пропрацьовано. Тут для цього треба звернути особливу увагу на оцей місяць, на березень, тобто ці всі процеси, що у вас тут є, 100% уваги сюди. Це дуже важливо. От. Ось такі от у нас поради вийшли вам, Терезам, на весну. Я сподіваюся, що ви ними скористаєтеся. Я завжди нагадую, що карти Таро, коли ми їх розкладаємо на майбутнє, це, скажімо так, Підказки, тобто вони відіграються не на 100%, вони вам дають можливість поглянути по-новому на ваші майбутні 3 місяці, подивитися, де вас може очікувати якийсь підвох, якась небезпека, і підкоригувати свої дії так, щоб цієї небезпеки уникнути або пройти її з мінімальними втратами. От карти Таро на майбутнє, вони завжди вам дають таку можливість, тобто вони вам показують, де може бути слабке місце, куди звернути увагу. Тобто зверніть, будь ласка, на це свою увагу. От. А на цьому ми сьогодні закінчимо. Я вам бажаю, Терези, всього найкращого. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, пишіть, як у вас програється дана ситуація. Якщо хочете підтримати канал донатами, будь ласка, я залишаю в шапці каналу або десь під відео опис, як ви це можете зробити. Якщо вам потрібні особисті розклади по конкретно вашій ситуації, також пишіть, будемо розглядати. І на цьому я закінчую. Всього вам доброго, все буде Україна і побачимось в наступних розкладах. Всім пока!